Які звіти та аналітика є в KeyCRM? Хочу розповісти вам про те, які взагалі звіти, яку аналітику можна подивитись в нашій системі і що робити, якщо ви не знайшли якогось а, звіту чи параметру, чи якогось показника, який би ви хотіли бачити у вашому бізнесі. А, перш за все потрібно сказати, що в нас є декілька розділів аналітики, такі як воронки, тобто це там, де ви ведете свої ліди, угоди, відповідно можна бачити конверсії, можна бачити конверсію по кожному статусу, причини відхилень, ну тобто класичні воронки продажів, скажімо так. Також можна бачити певну аналітику по сумам, закритим угодам, які менеджери більш ефективні і так далі. А аналітика по чатам, наприклад, така як тут, знову ж таки по каналам, де хто скільки пише клієнтів, як швидко оброблюються повідомлення, ну і так далі. Також по замовленням, тобто e-commerce розділ, відповідно, по кожному джерелу, по менеджерам, по товарам, по кількості замовлень, по середнім чекам, тобто вся базова інформація і так далі. Розділ товарів є. Тобто тут уже аналітика по кожному товару, які більше продаються, в тому числі в розрізі, на яких маркетплейсах певний товар краще продається і так далі. І є блок фінансів, тобто це управлінський облік вашого бізнесу в розрізі коштів. Що потрібно сказати? Кожна, кожен цей розділ має дуже багато інформації, яка в цілому для більшості бізнесів є абсолютно достатньою. Тобто там включені всі потрібні показники для того, щоб проаналізувати та проадмініструвати свій бізнес. При цьому цілком допускаємо, що певних звітів чи певних показників ви не знайдете. Так? Тобто, що робити в такому випадку, якщо ви не побачили в нашій системі якогось звіту, який би ви хотіли бачити? Перше, що рекомендуємо, це звернутися до підтримки. Тобто, можливо, ви просто не знайшли цей показник і його можна якимось іншим чином знайти. Другий спосіб – це як варіант, якщо ми не плануємо таку, такий функціонал впроваджувати, можна звернутися також до інструменту експорту, тобто експортувати, скажімо, там, всі замовлення в Excel формат і там зробити якусь аналітику чи витягнути ті дані, які вам потрібні. І третій варіант. Ми плануємо зробити вбудовану інтеграцію. В принципі, її вже можна зробити через A P I, або ж невдовзі, або на момент перегляду вами цього відео вже буде існувати ця інтеграція.
З Google Data Studio. Це такий інструмент для аналізу даних, тобто він дозволяє будувати будь-які графіки, звіти по вашому запиту. Ми будемо вивантажувати туди дані, і будь-яка інформація, якої вам не вистачає в KeyCRM, буде доступною в цьому інструменті, з яким ви зможете закрити, ну, практично, мабуть, будь-який свій запит, будь-яку інформацію, яку вам потрібно побудувати по своєму бізнесу. Тому ще раз резюмую, KeyCRM вже створила і вже зробила більшість запитів, звітів, аналітичних даних, показників і так далі, які потрібні в операційній діяльності майже будь-якого бізнесу. Якщо ж вам якогось із цих показників чи звітів не вистачає, дійте по вище описаному алгоритму, і ви точно зможете закрити свою задачу з нашою допомогою. Дякую і сподіваюся, це відео допомогло вам краще зрозуміти функціонал аналітики і як вона будується в KeyCRM.